Безпека дорожнього руху була і залишається актуальною темою, адже помилка або неуважність водія може коштувати йому або оточуючим життя.
Шановні колеги, останнім часом на даному перехресті почастішали випадки створення водіями небезпечних дорожньо-транспортних ситуацій. Водії, виїжджаючи з місця стоянки, не виконують вимоги дорожнього знаку 2.2 «Дати дорогу» і не надають переваги в русі транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі.
Щодо цього перехрестя, коли світлофори працюють, водії керуються правилами проїзду регульованого перехрестя. У випадку, коли світлофори вимкнені, перехрестя вважається нерегульованим, тож водії повинні керуватися виключно знаками. Нагадуємо, на перехресті нерівнозначних доріг водій транспортного засобу, що рухається по другорядній дорозі, повинен дати дорогу транспортним засобам, які наближаються до даного перехрещення проїзних частин по головній дорозі, незалежно від їх напрямку подальшого руху. Якщо головна дорога на перехресті змінює напрямок, водії транспортних засобів, які рухаються по ній, повинні керуватися між собою правилами проїзду рівнозначних доріг, тобто зобов'язані дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком та або спеціальним звуковим сигналом, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. Також нагадуємо про неухильне дотримання правил зупинки і стоянки транспортних засобів.
Також хочу наголосити, що дані транспортні засоби зупинилися з порушенням вимог дорожнього руху. А саме, вони порушили вимоги дорожнього знаку «Зупинка, стоянка заборонена», а також зупинилися в місці, де між суцільною лінією дорожньої розмітки і транспортним засобом, що зупинився, менше 3 метрів.
Залишаючи транспортні засоби у таких місцях, водії перешкоджають проїзду оперативних і спеціальних транспортних засобів та працівникам дорожніх служб виконувати роботи з прибирання та очищення доріг. Пам'ятайте, безпека руху – запорука життя і здоров'я. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».